Про мову. Якою мовою говорити? Російською, українською? Як сприймати, що хтось російською говорить? І... Ну, в Європі мається на увазі.
Ну, перше, вам потрібно вчити мову тої країни, в якій ви будете жити. І цим займаються в Німеччині, мені так здається, да? Ти вчиш?
Німеччина займається тим, щоб біженці вчили, так, да, я вчу.
Тобто німці зайнялись вами, щоб ви вивчали німецьку мову. Е, дивіться, відносно наших служінь і всього, що з цим пов'язано. Е, в якійсь церкві може бути більше російськомовних, в якійсь більше україномовних. І, як правило, всі куди з'їдуть? На яку мову? А? На російську. Так. Це те, що практикували ті, хто до війни сюди приїхав. Війна внесла великий шифт такий, зрушення. Бо люди, які зараз приїжджають, і навіть з Харкова приїжджають, чи з Херсона, чи з Миколаєва, багато людей, які не говорять українською мовою, не володіють. Вони зараз приїжджають зовсім з іншим настроєм. Я кажу зараз за невіруючих людей. Невіруючих людей. Якщо будь-яка група, церква хоче досягати співвітчизників, ви обов'язково маєте включати українську мову. Якщо ви хочете зрозуміти тих, хто виїхав або виїжджає. В церкві можна комбінувати. Я думаю, що розумний пастор знає, як це робити. Але якщо ви будете робити тільки так, як було колись, і буде тільки російською, ви втратите багатьох людей, які могли би бути в церквах ось тут, з невіруючих в Європі.
З невіруючих.
Вони підуть до п'ятидесятників, вони підуть до харизматів, вони в ваших церквах не затримаються. Ви маєте це розуміти. Ті, хто раніше виїхали і не були під час війни в Україні, цього не зрозуміють. Це треба бути в Україні, щоб це зрозуміти. Ось. Але то, що може бути комбінація і все, це так. І в нас є наші брати і сестри, на превеликий жаль, от вчора нам говорили, да? Які приїхали сюди, зайшли в російськомовну церкву, де нуль українського, розвернулися і пішли в П'ятдесятницьку церкву. Це наші члени церкви.
Праві вони, не праві, ви скажете, вони несвідомі, вони там теологічно закрили очі на, на щось. Але я думаю, що в цьому плані треба розуміти, як, як посунутися, як бути гнучкими. Зрозуміло, що для старших людей з Донбасу чи ще звідкись, ви ніколи вже не вивчите українську мову. Вам просто її треба любити. Любіть. Кажіть, я так люблю українську мову. Не мог. Так от комуністи не навчили і, і ще після того не вчили. І все.
Валерій Степанович, а чого ти мені так не сказав?
Бо, бо ти
Я, я, я одесит, я одесит. І я сьогодні, як секрет вам, я сьогодні третій раз в житті проповідував українською мовою.
гарно все.
Якщо, якщо це можна сказати, що це була проповідь, він мені так не казав, як вам. Ти мусиш, він мені казав. А я що, молодий чи що?
Ну, по-перше, ми народилися на Вінниччині в одному селі з Володимиром Павловичем.
Народилися. То то народилися, а все життя в Одесі я прожив.
І тому я не можу його розуміти, що він одесит. От.
Я вчора ввечері прошу його, дивись, там будуть і з російською, і з українською мовою. Чи можу я один з вас з російською заговорити? Ні.
Ні, не можеш. Ти офіційна особа, яка представляєш Всеукраїнський союз церков.
А вам, бачите, поблажка яка, да?
Да, держслужбовці в нас по закону мають володіти українською мовою. Але, але я хочу, от, Роман Борисович, от встань, і Едуард Петров, встаньте, от дивіться, це люди Востока.
Дякую. З Востока.
От. <laughs> Значить, один місіонером був в, в Росії вісімнадцять років. Ось. Але подивіться, коли, коли його обрали на служіння в, в Київ, так? Він приїхав. Одна із перших розмов моя з ним була така, що Роман Борисович, тобі треба змінити мову.
А він з Маріуполя.
Можеш знати русський, німецький, турецький, що хочеш, знай. Якщо ти не знаєш мову тої країни, в якій ти хочеш служити, ти перший відрізаєш пів України для себе. Я в Луцьк його не можу послати. Він косноязичий. От. А, Львів, Тернопіль і все інше. Ну, а. І знаєте, що він робив? Перше, що він робив, він проповідь, він зразу не вірив, що він заговорить. Ми віримо, Бог дає дар мов. От. Він всі свої проповіді слово в слово писав. Писав російською спочатку конспект, потім перекладав на українську, потім наші сестри, які знають, як редагували це все. І знаєте, що він робив? Він завчав їх на пам'ять. І коли він перші проповіді говорив, я слухав, думаю, все правильно, але щось не те.
От, отак він говорив. Але воно від зубів відлітало все. Так, це... <laughs> Розумієте? Едуард так само має свою цей. Зараз це набагато легше. Ось. Все це можливо. І тому, якщо вам, ну, Павловича це не стосується, сімдесят років він говорить українською проповідь сьогодні. Чули, так? Да? Гарно, виважено, вдумливо, немногословно. От. Слава Богу.
Оце мені допомагає немногословно говорити.
Слава Богу. От. Тому це приклад відносно мови. І я думаю, що тут не треба спорити навіть. Абсолютно. Навіть якщо ви тут е, в еміграції.
Я розкажу один приклад в своєму житті. Колись була, був форум е, місіонерський е, в Києві. Я не пам'ятаю, який це рік був. А, і там були доклади. Е, хто знає Саннікова з Одеси, він українською робив доклад. А, але на форумі було двоє людей, які робили доклади російською. Перший був посол Кореї, другий був я. А, і я тоді сидів, і я просто, ну, дивувався, я розумів так, що, ну, я не зможу нести Євангелію українцям, які для, для кого рідна мова українська, якщо я просто не, не навчуся. Ну, потім Валерій Степанович працював наді мною багато.